В Російській Федерації було дуже гаряче. Атака безпілотників сталася в ніч на суботу і охопила аж чотири регіони Російської Федерації. Міністерство оборони РФ навіть заявляло про те, що вони перехопили та знищили 41 дрон. І один з об'єктів, який був атакований, це Таганрозький авіаційний науково-технічний комплекс імені Берієва, де проводилося ремонтування літаків Ту-95, Іл-76 та модернізація літака А-50. Влучним пострілом було знищено авіазавод та літак А-50. За даними аналітиків, серед пошкоджених об'єктів був саме ангар, де проводилася остаточна збірка літаків, включаючи літак спеціального призначення А-50. Варто тут також зазначити, що атака сталася після заяви глави Ростеху про нібито відновлення виробництва літаків даного типу через підвищений попит на них з боку повітряно-космічних сил РФ та інших країн. А вже ж, він же ж не може сказати, що просто ці літаки Збройні сили України постійно знищують. В свою чергу, народний депутат Олексій Гончаренко повідомив, що отримав інформацію про знищення Таганрозького авіаційного заводу та літака А-50. За його словами, авіазавод та літаки були знищені внаслідок сьогоднішніх ранкових ударів з боку Збройних сил України. Але, схоже, Збройні сили теж дещо втратили. ЗМІ повідомляють про знищення українського «Patriot». Міжнародні медіа заявляють про знищення двох пускових установок «Patriot» недалеко від Покровська на Донеччині. Також журналіст Юліан Рьопке з видання «Білд» пише, що пускові установки були припарковані досить що дало змогу росіянам випустити по ним балістичні ракети. А також видання Forbes зауважує, що українські «Patriot» вони за останні місяці знищили близько десятка винищувачів-бомбардувальників Росії, зменшивши її перевагу в повітрі. Журналісти вважають, що українські «Patriot» успішно борються з російськими ракетами «Іскандер», але лише коли вони розгорнуті і готові до роботи, а не в русі між вогневими позиціями. Тобто ситуація була наступна. Певніше за всього, Збройні сили України намагалися знищити російський військовий літак. Після пуску ракет вони почали рухатися, внаслідок чого в них немає ніякого прикриття, чим і скористалася Російська Федерація, завдавши ракетного удару. Однак, поки що Збройні сили України не коментують цей випадок. А також Інститут вивчення війни не підтверджує знищення українських «Patriot», оскільки росіяни могли помилитись і знищити вантажівку, які можуть перевозити установки «Patriot». Такі вантажівки використовуються також і в логістиці.
А також звіт Інституту вивчення війни стверджує, що Росія розконсервувала від 25 до 40% своїх танкових стратегічних резервів, вивезених із сховищ під відкритим небом. Аналітики зауважують, що звіти про виробництво російських танків за останні роки відображають переважно відновлені і модернізовані машини, взяті зі сховища, а не нові. Дара Масікот, старший науковий співробітник програми «Росія і Євразія» фонду Карнегі за міжнародний мир, вважає, що Росія швидше за все вивезла найкращу техніку зі стратегічного резерву, а на складах наразі залишається гірша і непридатна до експлуатації техніка. Таким чином, аналіз американського інституту дозволяє припустити, що Росія використовує техніку зі сховищ для підтримання бойових дій, а не для компенсації втрат на полі бою за допомогою нового виробництва. І це може призвести до нестачі техніки в найближчі кілька років, якщо поточні темпи втрат залишаться такими самими або прискоряться, ну а рівень виробництва нових машин залишиться незмінним. Нагадаю, що згідно за даними Генштабу ЗСУ, Росія втратила понад 6700 танків з початку повномасштабної війни, і лише за останню добу РФ втратила 19 танків. Я вам дуже дякую за перегляд, обов'язково підпишись, до зустрічі!